От тут представник Служби безпеки почав говорити за те, що не тисніть і дійте по закону. Так от я хочу йому сказати, давайте ми тут послухаємо народ і зробимо по закону, щоб то було законне таємне голосування, так як ми в обласній раді, вся фракція «Свобода» робила, ми маємо право при таємному голосуванні свій бюлетень народу показувати. Хто має совість? Хай так і зробить. І порахуємо ці бюлетені і своїм голосуванням, своєю совістю все-таки підтримаємо народ, який сьогодні вимагає тут відставок. Тому що всі, хто служить не громаді, а є прислужниками Януковича, мають зараз піти у відставку, поки їх силою не викинули з їхніх крісел. Слава Україні!
Героям слава!